Останнім часом я стала помічати щось дуже недобре, наче ниточка, що зв'язувала мене з дітьми, тоншала. Донька майже не дзвонила, син теж. У сімейні чати писала, а відповіді були короткі, сухі, ніби з чужого дому. Я пробувала себе заспокоювати, та вони просто зайняті, у кожного своє життя, робота, хатні турботи. Але серце не обманеш, щось у наших стосунках стало прохолодним і далеким. Одного разу я набрала дочку. Вона взяла слухавку на другому гудку, запихана, зморена. «Алло, мам!» І чути, що важко дихає. «Донечко, ти де? Ти що, в спортзалі?» – насторожилась я. «Ні, мам», – ще більше захекалась. «Я машину чоловіка мию». «Та ти хоч говорити можеш?» «Можу, мама, але кажи швиденько, бо вода тече». Я аж опешилась на кухні. «А чого ти чоловікову машину миєш?» «Ну, а що?» – буркнула вона. «На мийку давати, гроші платити». «А, – тихо сказала я, – доню, я ж до тебе чого дзвоню? Хотіла запросити вас на неділю. У нас з татом річниця весілля, якщо ти пам'ятаєш. Хотіла б вас побачити, підмітити в тісному сімейному колі». Тиша, лише хлюпання води і звук, ніби губка по металу шкрябає. «Ой, мам, – нарешті сказала вона, – ну ніяк не зможем. Богданів найкращий друг жениться. Ми на весілля йдемо, ну ти ж розумієш?» «Розумію», – сказала я, але в горлі щось застрягло. «Шкода. Я думала, що ми хоч трошки побудемо разом». «Мам, ну ми б хотіли, але ж річниць буде ще багато, а весілля, ну ти ж розумієш, один раз, і це найкращий друг. Ми вже пообіцяли». «Угу», – тільки й видушила я. Коли поставила слухавку, руки мимоволі затремтіли. Але взяла себе в руки і набрала ще сина. Ледь почула третій гудок, відповів. «Мам, привіт, ти що хотіла?» «Синочку, ми вас чекаємо в неділю, річниця у нас з батьком». «Мам, ну я не зможу. Ми з Ірою і дітьми їдемо до її батьків, обіцяли вже давно. Що, не можеш перенести?» «Не можу перенести, це ж ми з татом, це наш день, це ж не переїхати, шафу перевезти». «Розумію», – тільки сказала я. І от тоді, коли він поставив слухавку, я не витримала. Сльози самі покотилися. Я сіла на табуретку і затулила лице руками. На це зайшов мій чоловік. «Та ти що? Чого ревеш?» Я тільки хлипнула. «Діти віддалилися від нас зовсім, ніхто не прийде, нікому ми вже не потрібні». Він присів поруч, обняв і тихо торкнувся плеча. «Ну і що?» – спокійно каже. «У нас є ми з тобою. Це діти мають своє життя, а ми маємо своє. Не треба так побиватися». «Але ж це наш день, це наші діти». «Наш», – він повернув мене до себе обличчям. «Це наш день, і ми його самі собі зробимо». Чоловік повів мене до магазину. «Будемо святкувати двоє», – сказав твердо. «І знаєш що? Добре, що так. Іноді людям треба нагадати, що вони були подружжям ще до того, як стали батьками». Я трохи усміхнулась навіть. Він вибирав фрукти, ковбасу, якісь дрібнички, так старанно, наче вперше в житті готував романтичну вечерю. Я дивилась на нього і думала, а може й правда, ми так за дітей чіплялися, що забули зовсім про себе.
Настав таки наш день. Він зайшов у кімнату з величезним гарним пахучим букетом. Я аж розгубилася. Це тобі, за всі роки, за терпіння, тихо сказав чоловік. Ой, та перестань, усміхнулася крізь сльози. Це ще не все. Збирайся, бери найнеобхідніші речі на кілька днів і їдемо. Я стояла в коридорі, тримаючи сумку, і не розуміла, що я маю думати. Куди? В гості до щастя, підморгнув він. Ми їхали дорогою між лісами, і серце моє потрохи відтаювало. Колись ми так їздили, просто так, без плану, без поспіху. Приїхали на озеро. Там серед сосен стояли невеликі будиночки для відпочинку. Ти диви, тільки змогла я сказати. Я винайняв один будиночок для нас на цілий тиждень. Нам треба побути вдвох. Пригадати, щось заново знайти. Я стояла, мов укопана. На тиждень. І це ще не все, усміхнувся він. Але сюрпризи по черзі. Ми зайшли в будиночок. Чисто, гарно, тепло. З вікна вид на озеро. Спокійно, тиша. Наче світ нам подарував ще один шанс. А ввечері чоловік повів мене в маленький ресторанчик. Ми давно не ходили удвох нікуди, напевно, кілька десятків років. А тут лампи, тихі музики, риба, свіженька, вино. Ми говорили, сміялися, згадували молодість. Я дивилась на чоловіка і вже бачила не просто 30 років разом, не просто батька моїх дітей. Я знов побачила того хлопця, за якого колись виходила заміж. Мудрого, теплішого, ніж був колись. Коли ми повернулись в будиночок, чоловік пішов кудись за двері. Зачекай, зараз буде ще один сюрприз. Я сиділа на кріслі, навіть боялась уявити, що він там вигадує. Через хвилину він повернувся, а в руках плетена корзина. В ній маленьке руденьке кошеня, яке пищало і лапками тяглось до мене. О Боже, тільки прошепотіла я, звідки? Та там за рестораном хтось від коробки відмовився. Я не міг таке кинути, ти ж завжди хотіла котика. Ось то ось він, наш. Назви його, як хочеш. У мене від щастя ком у горлі став. Лисичка, сказала я, він же ж як лисичка. Кошеня відразу вмостилось мені на груди і заснуло. А я дивилась на чоловіка і думала. А я ж плакала, а я думала, що все погано. А бачиш, життя тобі каже, ти не сама. Тиждень ми, як молодята, катались на човні, смажили рибу, пили ранкову каву на терасі, говорили багато, відверто, про те, що в житті пропало, а що повернулося. І я вперше за довгі роки по-справжньому відчула, я жінка, я дружина, я кохана, не просто мама-кухарка, яка завжди всім винна. А діти на третій день почали писати, на четвертий дзвонити, на п'ятий у вайбері фото надсилати, чи ми випадково кудись не пропали. А на сьомий день обидвоє подзвонили вже стривожені. Мамо, тату, ви де? Ви вдома? Що у вас там трапилось?
Мам, ви чого не дзвоните? Ми вже переживаємо. Чоловік поклав руки на стіл і сказав: от бачиш, якщо ми живемо своїм життям, їм теж не байдуже. Я взяла слухавку і сказала: у нас все добре, діти, але тепер ми з татом будемо проводити час для себе, бо так треба і так правильно. І знаєте, з того дня все змінилось. Ми з чоловіком кожного тижня мали свій маленький час, ходили на річку, їздили на базар удвох, дивились фільми. А лисичка бігав по хаті, як маленьке сонце. А діти стали дзвонити частіше і писати тепліше, бо коли батьки не висять на їхньому житті, вони самі тягнуться. І я зрозуміла головне. Ми все життя віддавали себе дітям, а забули, що в нас є ми. А в нашому віці, коли діти уже виросли, це найголовніше.